Учасники історико-пошукової організації «Пошук-Дніпро» звітували про діяльність у дві тисячі одинадцятому році. Під час польових досліджень по всій області вони знайшли останки ста тридцяти двох червоноармійців та вісімнадцяти солдатів німецької армії. Їх обов'язково перепоховають. До пошуковців постійно надходять запити від людей, які прагнуть відшукати останки своїх рідних. І їм це вдається. Подробиці у наступному матеріалі.
У рядах пошуковців зараз п'ятдесят п'ять чоловік. Протягом минулого року вони працювали по всій Дніпропетровщині, дослідили близько чотирьохсот квадратних кілометрів території. І немарно. Знайшли два поховання мирних жителів, тисячі боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни і, звичайно ж, останки бійців Червоної армії та німецьких солдатів. Загиблих іноземців вони цілеспрямовано не шукають, адже цією роботою в Україні займаються спеціальні організації.
По немецким солдатам мы их извлекаем, оформляем акт, составляем документ и сообщаем в эту специализированную организацию. И они у нас их изымают, эти останки, жетоны, и дальше уже проводят свою работу.
У минулому році учасники «Пошук-Дніпро» перепоховали останки сімдесяти семи червоноармійців та передали відповідним організаціям залишки шістдесяти дев'яти солдатів німецької армії. В обов'язки пошуковців також входить організація відвідин родичами місць поховання солдатів. Минулоріч вони отримали двісті сім запитів на розшук безвісти зниклих у воєнний час.
Фронт трижды прошел через нашу область, это сорок первый год, февраль сорок третий год, и сентябрь, и сорок третий, и сорок четвёртый год даже. Вот. Поэтому потери были э, огромные, но и находки еще ждут нас.
До речі, робота пошуковців жодним чином не фінансується владою.
Мы свои затраты перекрываем спонсорской помощью, которую нам оказывают. А, э, К сожалению, в бюджете деньги пока не предусмотрены. Ну, я думаю, это в дальнейшем мы будем показывать свою работу. Естественно, будут какие-то предусматриваться и средства для улучшения качества нашей работы.
Ми тільки починаємо цей шлях витребування коштів, і я думаю, що немає ніяких перешкод для того, щоб ем, ці кошти саме на пошукову роботу, які закладаються в бюджеті, е, були отримані або «Пошук-Дніпро», або якоюсь іншою пошуковою організацією.
За ініціативи «Пошук-Дніпро» було створено громадське об'єднання «Союз Народна пам'ять». Туди увійшли двадцять організацій зі всієї України, що дасть змогу підвищити ефективність пошукової роботи. Софія Богуцька, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.